Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І це відео я хочу присвятити садовому центру, садовому відділу, кімнатним рослинам, вуличним рослинам і взагалі <laughs> все, що пов'язано із садом, із рослинами. А покажу вам асортимент, ціни на них. Буду намагатись вам перевести їх в євро для того, щоб було більш зрозуміло, скільки вони коштують, і ви зможете зорієнтуватися. Тому буду потихеньку приступати, мабуть, спочатку з вуличних, так як я вже на вулиці, а вам бажаю гарного настрою і гарного перегляду. Сподіваюся, що вам сподобається це відео, то ви можете відразу поставити вподобайку. Я поки тут поряд стою біля самшитів, тому давайте, мабуть, почнемо відразу з них. От 60 крон, це приблизно 9 євро, навіть десь 8,5 коштує отакі от 6 кущиків. Вони вже підрізані. Цей коштує 129. Тобто це приблизно 16-17 євро. Десь так. Такі от гарні кульовидні бол, як м'яч. Ці вже коштують 300 крон. Ці побільше будуть, моя рука і самшит. Вау! Це шкода, що мій чоловік не бачив. 100 крон коштує, це приблизно 15 євро. Папороть. Він просто дуже обожнює, дуже хоче, але, звісно, ціна. Звісно, ціна кусається, кусається за такий от кущик віддавати 100 крон. Ну, таке. Вже фіалки продаються, бо їх ще братки називають. Тут виходить 16 крон за... Ух ти, це, до речі, дуже гарна ціна. Це виходить десь євро 10, десь так. Погляньте, які малесенькі-малесенькі. Дуже такі гарні. Мені подобаються. Білі, до речі, не подобаються. Мені не подобаються великі отакі от. Я люблю такі от фіалки, да, анютині ласки, або ще їх називають братки. Я люблю такі от малесенькі, погляньте, боже, які вони гарні. Оцей от колір дуже подобається. Це дуже недорого. Такі от є. Ну, ці, мені здається, вони або недостатній полив, або вони просто підмерзли. Боже, які вони гарні. От мені хочеться вже їх купити. Якби знати, що вже буде тепло, можна було б купувати. Такий же колір, але більш крупніші. Бачите, вони такі більшуваті.
Зайдемо всередину, де продаються клубні. Жоржин, наприклад. Я навіть і не знаю. А, 25 крон коштують. Це приблизно скільки? 3,30 десь євро. Десь так ось один клубінь. До речі, дуже гарна. Та кольорова. Це місцева компанія Селін. Це не якийсь там супер-пупер. Такі бюджетні жоржинки, мені оця дуже сподобалась. Кого плану не дуже подобається, а от оця просто one love. Світлі, до речі, також не люблю. Ну, тут всі вони по 25 крон. Це вже більш сортові, це вже не Селінг, а якогось садівника Клаус Делбі. Жоржинки. Вже по 30 крон. До речі, також дуже гарні кольори. Мені подобається. Ось погляньте, яка незвична, я не скажу, що це жоржина взагалі. Також півонії, 40 крон півонія. Там воно видно вже відростає. Боже, яка вона гарна. Півонії обожнюю. Знову таки не світлі, а от такого плану або такі. Дуже зручно, що розбиті по кольорам. Боже, ну що це за квіти такі? Я не можу. Хочеться от все, от все хочеться. Можна знайти фрезію. 7 штучок, 10 крон. Гарна ціна. Це 10 крон, це приблизно євро 20. Євро 20, євро 30, десь так. Анемона. 8 штучок, 10 крон також. Тут ось жоржини продаються міксові. Дві штуки. Виходить 79. Гладіолуси. До речі, така от упаковочка дуже гарна. Знаєте, на подарунок купив і комусь подарував. 79 крон, 16 цибулинок гладіолуса. Вони тут різнокольорові. Є більш світлі тона, є більш кольорові. Також 49. Також кольорові 25 цибулинок. 49 – це десь 7 євро. Дуже подобаються такі міксові варіанти. Просто кольорова така от гама, жовтенька, да? Жовто-помаранчева, 50 тут різних цибулинок, 79 крон. Тут 7 гладіолусів, 20 ірисок, 7 лілій і 20 фрезій.
Так. Є синьо-блакитна, фіолетова гама. 79 крон також, це десь євро, десь 11 євро. Такі от кольори. І тут різні квіти. Ось тут відображено, скільки яких. Дуже такі теж подарункові гарні, можна купити комусь на подаруночок або навіть собі. Давайте перейдемо до кімнатних рослин. Їх тут небагато, але дуже цікаво подивитися, що зараз продають і скільки воно коштує, тому що я знаю, що в супермаркетах зазвичай дешевші квіти, ніж у професійних квіткових магазинах. Тут маленькі сансів'єри продаються. Вони, до речі, вдома навіть і більше. 45 крон, це приблизно 6,5 євро. Одна штучка. На орхідеї ціни тут різні, як бачите, вони дуже великі. Ці орхідеї коштують 79 крон, це приблизно 11 євро. Тут три гілки, і вони різного кольору, до речі, дуже-дуже гарної якості. Немає там особо якогось гнилих, наприклад, там коріння гнилого, знаєте, як в Епіцентрі. Я завжди ходила в Епіцентр, любила заходити в садовий відділ, але ж там так шкода рослини, їх за ними просто не доглядають. Не знаю, як в інших містах, а я жила в Дніпрі, тому там квіти дуже страдали. Погляньте, яка гарнюня. Тут навіть 4 гілки. Ну і коштує 99 крон. Бачите, там, де 4 гілки, все-таки дорожче. Є такі більш з меншими квіточками. Вона якось по-іншому, скоріше за все, називається. Коштує 99 крон. Отак, тут навіть якась сіточка, щоб не розпадалась. Так, манюнька. Є в таких от продаються прям гарних вазах. Так, от біла. Біла зовсім без кори для орхідеї, тобто просто так вона там трішечки водички налили і все. До речі, дуже гарно квітне і коштує вона 300 крон, це приблизно 35 євро. Це навіть дорожче, 325. Також продаються штучні квіти. Можливо, знаєте, комусь там хочеться таку от півонію поставити. Коштує вона 40 крон, це десь приблизно 5,50.
І така от гілочка евкаліпта трішки менше, ніж 3 євро. Але мені здається, гілочку евкаліпта краще вже купити живу. Вони довго стоять. Лілії. От лілія виглядає начебто справжня. Така гарна. 30 крон. Є такі подарункові пакети. 199 крон, це трішки менше, ніж 30 євро. Каланхоє видно, і ще якісь квіточки. Так от це виглядає. Різні квіти. Це, здається, навіть орхідея, чи ні? Чи мені здалось? Бачила, мені дуже сподобалось. Отак от у вазі, коли продають 149 крон, це 20 євро. Ну, гарно, на подарунок гарно. Оливкові дерева продаються дуже часто в Данії. Скільки коштує? Давайте поглянемо. 129 крон, до речі, дерево таке немаленьке. І коштує десь приблизно 14, 15, 16, 17, ну десь 17, мабуть, євро. Таке одне і друге. Це, скоріше за все, штучні квіти, <laughs> так. От кактусята прямо в керамічному горщику продаються 25 крон, це приблизно 3,30. Прямо з горщичком. Там ще є пластиковий горщик, але відразу в керамічному. Азалія тут не в гарній якості, така от маленька. Скільки вона коштує, невідомо. Є азалії побільше. Також скільки коштують, невідомо. Мені подобаються азалії, але я ніколи їх не купувала. Скільки вони коштують, от реально підсказати не можу. Ось маленька. Здається, тут є ціна. А ні, навіть і ціни немає. Тому не скажу вам, скільки коштує азалія. Хоя. Хоя, до речі, дуже велика. Така от прям її сформували. Коштує 19 см, коштує 149 крон, це 20 євро. Мені, до речі, це дуже подобається. Така ні, а оця прям дуже гарна. І видно, що тут пускає нові листочки. Дуже гарно. Також каланхоя, до речі, досить таки велика квітка. Скільки коштує, знову таки не знаю, немає ціни. Ви погляньте, яка гарна хоя. У вигляді сердечка. Це, мабуть, на день закоханих продавали. Лілії. 59 крон 3 штучки. І це скільки у нас виходить? Приблизно 8 євро.
Такий от весняний мікс, нарциси, мускари. А оце я не знаю навіть що. Ой, навіть якась деревинка є. Чи це просто гілку засунули? Невідомо. Але виглядає дуже гарно. Також на подаруночок комусь. Це коштує 129 крон. Тобто це скільки в нас? Десь приблизно 17 євро. Також є букети, хризантема, такі маленькі, продаються. Гіацинти, гербери. Гербери дуже такі вже похилі, 40 крон, десь 5,50. Троянди 40 крон, також десь 5,50. І тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. Тюльпани. Отут вже, ну, трішки вони не дуже гарної привабливої якості. Тут ще будуть розквітати, а тут вже ні. Гвоздики продаються. Я, до речі, гвоздики дуже люблю, чисто як букет. Я їх не сприймаю. 79 крон, але букет досить таки великий. Я їх не сприймаю з кладовищем там або ще з чимось. Мені подобається. Ну, я скажу так, що в цьому магазині, хоча це дуже великий гіпермаркет, все, що могла, в принципі, показала, нічого такого тут додатково, <laughs> скажімо так, немає. Невелика кількість квітів на якісь свята перед Днем закоханих, перед Різдвом, Новим роком тут квітів дуже багато. Зараз, як бачите, дуже маленький асортимент. Можливо, коли буде вже березень, коли буде там травень, квітень, коли буде більш сезон, тоді буде квітів більше. А зараз поки що так і є. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете коментар стосовно, як ваші враження цін, асортименту і взагалі якості квітів. Можливо, вам щось сподобалось. І буду дуже вам вдячна. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимося вже в наступному відео. Пока-пока!